Вітаю! Мене звати Онуфраш Лілія, мені 17 років, і в цьому році я закінчую 11 клас Чернівецького ліцею номер 12 ювілейний і прагну опанувати фах психолога, вступити до БДМУ. Ця професія, особливо нині, має великий попит, бо психологи допомагають людям справитися з різними психічними травмами. Тому я сьогодні тут, у лабораторії абітурієнта БДМУ, буду спілкуватися зі студенткою 6 курсу Буковинського державного медичного університету Яною Кропатницькою. Яно, привіт! Я запросила тебе на інтерв'ю. Дивлюся твій блог в інстаграмі на медичну тему. Ти вже на фінішній прямій, вийшла заміж, народила донечку, ведеш цікавий блог. Розкажи, як ти все встигаєш.
Ой, ти знаєш, як каже моя мама, на тому світі відпочинеш, а на цьому потрібно все встигати, а для цього потрібно все планувати. Тому я планую все, починаючи від того, скільки часу я витрачу на написання конспекту, закінчуючи тим, як я вийду заміж і коли я народжу дитину.
А чому ти паралельно вступила до ЧНУ і до БДМУ?
Ой, ти знаєш, я завжди сумнівалася і завжди хотіла мати якийсь план Б. Коли я була ще в школі в твоєму віці, я не знала, чи зможу я бути точно лікарем. Мені здавалося, що це надто складно. І я хотіла мати такий запасний варіант, плюс мені подобалось викладати. Тому я вступила в БДМУ на державну форму і в ЧНУ на заочне навчання на біофак.
Ти пам'ятаєш себе першокурсницею? Що найбільше запам'яталося?
Так, пам'ятаю, я була дуже старанною першокурсницею і дуже емоційно лабільною. Я плакала після кожної пари, тому що вважала, що я не показала всі свої знання на повну силу. Ну, ти зараз можеш побачити, що з дитиною не завжди все добре, і вона не завжди мовчить. А найбільше мені запам'ятались пари медичної психології, де ми писали карту бажань або лист в майбутнє. Ну, в моєму випадку це була карта бажань. І знаєш, якимось дивним чином всі мої бажання з цієї карти здійснились. Скоро у нас буде випускний, я сподіваюся, що він все-таки буде. І ми плануємо на тому випускному переглянути ці карти бажань, листи в майбутнє і глянути, як ми помінялись, що здійснилось, а що ні.
Так. На усіх заняттях потрібно бути в білому халаті. І як викладачі ставляться до того, в чому одягнений студент?
Сумку потрібно буде брати велику, ходити будеш багато, каблуки не підійдуть. А на рахунок зовнішнього вигляду, знаєш, у мене на перших курсах був дуже провокативний зовнішній вигляд. У мене була чорна помада, Дуже багато коротких спідниць і капрони в сіточку. Не знаю, чи ти пам'ятаєш, але була така мода, коли ти ходила і ноги як в сосиски, <laughs> такі одягнені. І мені ніколи нічого не казали викладачі. Вони оцінюють рівень знань, а не те, в чому ти приходиш на заняття, який в тебе колір волосся, як ти себе поводиш. Да? Якщо ти знаєш, тобі ставлять відповідну оцінку. Не знаєш, ну, вибач, зрозумій. І це мені дуже подобається, тому що це європейський підхід, і так має бути.
Як студентська рада допомагає студентам у вирішенні певних проблем? До прикладу, вони не прийшли на пари чи не здали іспит.
Я б сказала, що студентська рада – це як поліцейський регулювальник. Знаєш, коли вимикають світло, він стоїть на світофорі і регулює рух. Так, студентська рада. Вона допомагає тобі у вирішенні твоїх проблем, вона допомагає не знайти собі нових проблем на голову, вона вирішує конфлікти, якщо вони є між викладачами, між самими студентами, і допомагає, наприклад, в міжнародних стажуваннях або якійсь організації івентів. Ти завжди можеш прийти, розказати свою ідею чи взяти участь в готових ідеях. А взагалі вона дуже гарно розвинена в БДМУ і дуже класно працює.
Ти отримуєш стипендію? І що для цього потрібно, щоб отримувати стипендію?
Так, я отримую стипендію. На даний момент стипендію отримує 40% найкращих студентів з усього факультету. А для цього потрібно добре вчитися і мати хороші оцінки. Ну, наприклад, ти можеш мати 3, але багато 5 і бути в рейтингу серед тих 40 перших студентів. Бачиш, Міла підтримує це, я не обманюю тебе. Старатися, вчитися і будеш отримувати. Також є підвищена стипендія. Підвищена стипендія, вона значно вища, майже 3 тисячі. Так, для цього потрібно мати все 5, да? Да.
Ти вже визначилась, який фах обереш? Якщо так, то який?
Так, я прийняла рішення, хочу бути педіатром, тому що маю маленьку дитину і вважаю це досить такою престижною професією. Але мене ще чекає розподіл, тому я точно не знаю, ким я буду.
Педіатрія – це класно. Ти сама даєш раду донечці, коли вона потребує допомогу лікаря?
Ой, ти знаєш, що таке захворювання називається хвороба третього курсу. Ну, симптом, верніше. Це коли ти читаєш, бачиш якісь симптоми, скарги і помічаєш це в себе. В мене вона є, але вона проявляється в тому, що коли я дивлюся, наприклад, інфекція в нас, так, пари, і я читаю, що якісь скарги, я помічаю це в своєї дитини. Тому ні. В мене поки що емоції переважають над розумом, і я не можу приймати нормальні рішення, які стосуються моєї дитини. Тому я довіряю це педіатрам з досвідом.
Чому ти обрала саме БДМУ? Зараз є дуже багато навчальних закладів на заході України.
Ну, це все просто. Я обрала найкращий навчальний заклад. Я планувала, куди я буду вступати. Я дивилась, де є які переваги, де є які недоліки, якщо вони є. І БДМУ мені подобався по всіх планах. Тут дуже багато позаурочних якихось можливостей викладання. Тут є чим зайнятися, це близько до мого дому. І взагалі нам з Мілою подобається БДМУ, да? Да.
Ти вже на шостому курсі. Яким досвідом зі студентського життя ти б змогла зі мною поділитися?
Є три основних правила. Я завжди це кажу дітям, яких я була т'ютором. Міла вже забрала мою сережку, ну, прекрасно. Перше правило – ніколи не пропускати пари без поважної причини. Краще отримати двійку, ніж отримати НБ, тому що кожну пару потрібно відпрацьовувати в університеті. Це не школа. Якщо ти отримала НБ, ти маєш піти на відпрацювання, а це довго, забирає багато часу і це важко. <laughs> Друге правило – це навчитися спілкуватись і комунікувати з людьми, тому що ти можеш бути дуже розумною, дуже освіченою, але не вміти пояснити свою думку, не вміти знайти контакт з пацієнтом, чи клієнтом, чи просто людьми в соціумі, і до тебе ніхто не піде. Тому треба вміти працювати з людьми. І третє – це слухати лекції, тому що іноді студенти на лекціях там сидять в тіктоці, дивляться моє відео, а треба слухати лектора.
Ти вже проходила практику на якій клінічній базі?
Так, я проходила практику саме в цій міській дитячій поліклініці, але ми проходили в різних місцях практику. Просто тут мені сподобалось найбільше.
Наше підприємство, міська дитяча поліклініка Чернівецької міської ради, співпрацює впродовж багатьох років з Буковинським державним медичним університетом. Ми готуємо практичні заняття для студентів, це лікарська практика, також стажуються у нас і інтерни. Хочу сказати, що Буковинський державний медичний університет – це рідна альма-матер для мене, для директора нашого підприємства та практично більшої половини лікарів-педіатрів, які працюють в нашому підприємстві.
Чому один з твоїх блогів саме на тему акушерства?
Коли я була дитиною, в твоєму віці, можливо, раніше, в мене було дуже багато дитячих енциклопедій, дівчачих саме. І я була досить обізнаною в таких питаннях елементарних, які стосуються сексуальної освіти. А мої однолітки були дуже необізнаними в цих питаннях. І мене завжди дивувало, що діти і навіть дорослі не знають таких простих елементарних речей, які пов'язані з статевою освітою, вважають, що це соромно про це говорити. Коли я вступила в медуніверситет, я зрозуміла, що тут ситуація не краща, і що дуже багато людей вважає, не потрібно навчати своїх дітей елементарних якихось правил сексуальної <laughs> освіти. Так. Тому в мене з'явилась така ідея рубрики «Питання-відповіді гінеколога». Вона почала розвиватися, це принесло мені якусь аудиторію, на мене почала підписуватись люди, і я продовжила в цьому.
Я розумію тебе.
Ти пам'ятаєш свої бажання, які писала на першому курсі?
Так, пам'ятаю, першим моїм бажанням це було здати крок. Я дуже хвилювалася ще на першому курсі за крок, який буде на третьому і на шостому курсі. Перший крок здала, ну, залишилось другий, сподіваюсь, здам. Далі я хотіла розвинути свій блог в інстаграмі до певної кількості тисяч підписників. Я не пам'ятаю, чи до 30 тисяч, чи до 20 тисяч, але я розвинула, перерозвинула і почала вести ще й блог в Тіктоці.
Які поради даш мені, як майбутній абітурієнтці БДМУ?
Незважаючи на те, що тобі говорять інші люди, незважаючи на те, що в тебе не виходить, навіть якщо десь тобі здається, що ти тупа, в тебе все недобре, ти не хочеш більше тут навчатися. Знай, це все пройде, і ти станеш прекрасним лікарем, прекрасним спеціалістом, і в тебе все вийде в житті. Буває складно, іноді хочеться плакати. А де буває легко? Іноді посміхаєшся. І ще потрібно знаходити час на відпочинок, тому що іноді ми вчимося, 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 пролітають роки і нема що згадати. Тому завжди знаходь час на відпочинок із своїми одногрупниками, своїми друзями, бо студентське життя – найкраще життя. Так, бери, тримай.
Дякую.
Це тобі.
Дякую.
А абітурієнтці нашій я побажаю працювати посилено, вступити до Буковинського державного медичного університету, здобути класні знання і впровадити їх в практику своєї майбутньої діяльності медичної.
Дякую. А для себе я зробила висновок. Якщо людина безмежно любить професію, вона вміє творчо мислити, цілеспрямована, активна, вона повинна вступати до БДМУ. Я впевнена, що саме в цьому навчальному закладі я зможу реалізувати себе як студентка та майбутній фахівець. До побачення!